На Франківщині організатори масових заходів мають погоджувати їх із місцевою владою і Радою оборони області.
Організатори заходів повинні визначити місця для укриття під час повітряної тривоги, забезпечити дотримання громадського порядку.
У бібліотеках Івано-Франківська розпочали благодійний збір «Ворожу літературу на макулатуру».
Хоч бери і викидай їх на е, сміття. Тут знайшлася така нагода, що книжки приймають і підуть на користь нашим Збройним силам.
Велосипедист із Прикарпаття зібрав двісті сорок тисяч гривень для українських військових.
Ризикнув, і воно якось зіграло, і чому я дуже радий.
На Івано-Франківщині організатори масових заходів мають письмово погоджувати їхнє проведення із органами місцевого самоврядування. Про це повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. З її слів, не менш ніж за два тижні до проведення заходу організатори повинні звернутися до місцевої влади із заявою. Після її погодження звернення розглядатимуть на засіданні Ради оборони області. А для проведення виставки зброї чи боєприпасів організатори мають звернутися в управління поліції і Де Ес Ен Ес, щоб ті перевірили усі експонати. Тільки після цього захід погоджуватимуть під час засідання Ради оборони області, каже Світлана Онищук.
Організатори заходів повинні визначити місця для укриття під час повітряної тривоги, забезпечити дотримання громадського порядку учасниками заходу, правил пожежної безпеки, наявність засобів першої медичної допомоги. Організатори виставок, знищеної військової техніки, озброєння або інших предметів, що стосуються війни, повинні забезпечити відсутність безпосереднього контакту громадян з представленими зразками озброєння, оскільки були нещасні випадки під час проведення таких експозицій.
Із понеділка, сімнадцятого жовтня, у Івано-Франківську планують відновити роботу дитячих садків. Про це повідомив міський голова Руслан Марцінків. А коли школярі зможуть повернутися на очне навчання, поки невідомо, каже міський голова.
Щодо шкіл, ви знаєте, що загальнодержавна політика була саме цей тиждень перейти на онлайн навчання, тому, напевно, всі громади дослухалися і перейшли на онлайн навчання, і це є правильно. Та? Тому десь в п'ятницю завтра будемо знати до кінця дня остаточно е- режим. Будемо виходити, я думаю, що поступово, тобто так, як ми це робили з першого вересня, через змішану форму навчання.
сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят.
Зоряна Петрик підраховує, скільки ворожої літератури принесли франківці за два дні. Лік йде на сотні книг, зізнається бібліотекарка, і додає, читачі радо позбавляються романів, детективів, дитячої та кулінарної літератури, легко прощаються з усім, що має бодай якийсь натяк на окупантів.
Без зайвої скромності скажу, що люди дійсно дуже активні. Ми е, очікували, що люди будуть вигрібати з своїх будинків щось таке непотрібне, щось таке е, російськомовне, але такої шаленої активності навіть не дуже чекали. Ми розуміємо, що бодай та маленька частинка від кожного, вона все одно зіграє велику роль.
Російські книги із домашніх книжкових полиць зібрав і Зіновій Марчук. Чоловік зізнається, навести лад українцям із російською літературою вартувало вже давно.
Вдома зібралось дійсно багато книжок російської літератури, які не було куди дівати, хоч бери і викидай їх на е, сміття. Тут знайшлася така нагода, що книжки приймають і підуть на користь нашим Збройним силам. Багато технічної літератури в мене є такої російськомовної, і художні книжки є, і збиралося. Їх вже ніхто не читає, вони вже досить такі застарілі і так послужать добрій справі.
Роман Ходорський до бібліотеки прийшов за українською книгою. Пояснює, останні місяці свідомо обирає вітчизняних авторів. Ворожу літературу, зізнається Роман, вдома ще не прибрав. Водночас сподівається, що такі акції будуть на користь вітчизняній видавничій справі.
Деякі книжки випускали ж на російській мові, їх просто mm-hmm. покупали, але якщо хотіли зробити замовлення на українську мову, нам просто їх не продавали, тому що не було в доступності, тому ми мусили їх покупувати. Деякі книжки підуть все-таки в утиль, тому що ми їх просто не використовуємо, а засоряти якраз російською не плануємо.
Здати російську макулатуру можна у будь-яку із тридцяти двох бібліотечних філій Івано-Франківської територіальної громади, а також у народних домах Крихівців, Вовчинців та Чукалівки, розповідає керівниця міської централізованої бібліотечної системи Оксана Вовк. За її словами, серед мікрорайонів вже є лідери, де жителі активно прощаються з російськомовними книгами.
Шоста філія на Вовчинецькій, філія в селі Чукалівка гарно. Ну і багато. Читальний зал наш на Пилипа Орлика, бо це центр міста і зазвичай люди, як то кажуть, всім, всім близько.
Угу.
А так далі ми працюємо.
Угу.
Працюємо. Є потрошки, в кожній філії є, вже є напрацювання. Ми повинні очищати свій простір, нашу землю від окупантів, а наші домівки чистимо від непотрібних речей.
Доки триватиме ініціатива ворожу літературу на макулатуру, Оксана Вовк не знає.
Залагодити і перейти на українську мову і книги.
Каже, чітких часових обмежень не встановлювали. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Івано-Франківськ.
Мотаємо, мотаємо. І готова у нас така ушечка. Вже цією ниточкою ми вже можемо працювати.
Майстриня з Яворова, що на Косівщині, Богдана Шрайбер вибирає нитки для основи ліжника. На верстаті, за яким працює жінка, виріб виходить розміром два на два двадцять метри. Богдана розповідає, що тче ліжник два-три дні, однак весь процес від стрижки вовни овець і підготовки ниток до валяння покривала у річці і розчісування займає приблизно два місяці. Орнаменти, каже, вигадує сама. З часом, як і інші майстрині у Яворові, виробила свій стиль.
Кожна майстриня має, як би сказати, свій орнамент. Тобто хтось щось придумує своє, якусь свою певну ізюминку. Ось там одна майстриня якусь тягне гулічку таку, друга тягне якийсь довший ворс. Тобто, коли ми ці ліжники вже відносимо у валило, де їх валяють, то там, ну, я можу сказати, чий то ліжник, а чий то ліжник, тому що кожна, кожна майстриня має свій почерк.
Цей ліжник майстриня виготовляє для військових на передову. Для орнаменту, каже, обрала яскраві нитки. У центрі відвела місце для синьо-жовтих кольорів.
Ми будемо працювати для наших хлопчиків, яким би зараз було там тепленько, бо нам завдяки, завдяки їм нам тут тепло. А ми створимо такий орнамент гуцульський, наш традиційний, для того, щоб їм передати цей дух. В окопах вони вкриваються ними, накривають там, вкладуть якісь певні дерев'яні такі дошки. Відіграє як роль, ну, скажімо, спальника, так? Ось, воно, він і ляже на нього, і вкриється чуть-чуть навіть ним. Ну, це вже, це вже великий плюс. Бо це є вовна, воно гріє, це ж тепло.
Богдана каже, Яворів називають столицею ліжникарства. Навички створення цих виробів у селі передають із покоління в покоління.
Жити в Яворові і не вміти ткати – це, ну, не для нас. Мене навчила мама, маму навчила бабуся, і так з покоління в покоління у мене підростає дівчата, донечка сім років, вона теж вміє ткати. Ходи, покажеш.
Роблю перехрест і отаке роблю,
Забиваєш. А для чого ми забиваємо?
щоб воно міцно трималося.
Міцно.
Жінка розповідає, що збирала ліжники для військових на початку повномасштабної війни. Тоді передала на передову приблизно тридцять таких виробів місцевих майстринь.
Наші жіночки з Яворова передали ліжнички нашим воїнам. Дай Боже вам здоров'ячка. Почали е, збирати, обдзвонювати, задіювати всіх, кого можливо, неможливо.
Ось, і ми по селі через Фейсбук, через всі зв'язки, які можливо, дзвонили, обдзвонювали, задіювали всіх майстринь, кожного безпосередньо. І е, кожна майстриня без винятку віддавала від хати ліжник, чи новий він був, чи вживаний навіть якийсь там просто чистенький. Все ми спаковували, складали і відвозили на передову хлопцям.
Зараз у Яворові ліжникарством займаються майже двісті майстринь, каже староста села Віта Копильчук.
Колись так, це в кожній хаті у нас займалися ліжникарством. Е, і ну, на даний час трошки менше, але все ж таки ні, не забувається це ремесло. Е, люди займаються ліжникарством, ну, тому що якраз е, сприяє цьому наш е, рельєф, тому є люди, які вирощують і займаються вівчарством, і ну, закуповується вовна, і, і люди якраз займаються ліжникарством.
Віта Копильчук розповідає, на початку повномасштабної війни жителі села приносили ліжники і у приміщення старостату, звідки відправляли допомогу для військових. Тоді передали п'ятдесят вовняних покривал. Зараз, за словами старости, у Яворові знову планують організувати збір цих виробів. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
вісімдесят три підйоми протяжністю по два кілометри кожен зробив прикарпатець Ігор Волочій на своєму велосипеді. Разом зі спусками чоловік подолав триста тридцять п'ять кілометрів за двадцять дві години. Це так званий еверестинг – маршрут, під час якого велосипедисти кілька разів піднімаються та спускаються з певного пагорба, щоб загалом набрати вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів висоти.
Було важко фізично, було важко психологічно, таких, доходив до таких меж місцями. От, е, найважче, мабуть, було їсти і пити достатню кількість їжі та води, адже потрібно підтримувати рівень енергії, рівень гідратації. Тобто в мене була там стратегія, я кожну годину мав закинути певну кількість вуглеводів, кожен спуск, тобто кожні десять хвилин я пив води. От, і вже починаючи там з обіду, мені було дуже важко всередині, мені було дуже важко фізично. От, а вечором ще почало клонити в сон.
Ідея зробити еверестинг Ігоря виникла наприкінці літа, катаючись з другом на велосипеді саме на тому підйомі, де він і здійснив свій челендж.
Якось обмовилися словом про, про цей челендж. Ми знали, що є такий челендж, як еверестинг. Це один, вважається один з найважчих велосипедних челенджів. І якось тоді посіялася ця думка в мене в голові, не давала мені спокою.
Готувався до еверестингу чоловік близько місяця. Каже, інколи їздив на велосипеді цією гіркою, аби відчути свої сили.
Я час від часу вибирався на цю гірку і долав там по десять-п'ятнадцять п'ятнадцять підйомів, і вже ближче два тижні, мабуть, перед подією я зробив двадцять вісім підйомів, щоб відчути, як воно буде. От, я думав, що відчув, але насправді я ще так в житті не помилявся, бо було набагато важче, ніж я очікував.
За день до челенджу Ігор Волочій закликав небайдужих підтримати його фінансово. Проте кошти велосипедист просив не собі, а пообіцяв переказати на потреби Збройних сил України. Подібну ідею, каже, запозичив у друга.
У мене є друг, чудовий Богдан, який також їхав такий веломарафон прифронтовими зонами тисяча п'ятсот кілометрів і збирав донати. Йому вдалося зібрати мільйон двісті тисяч, що є дуже чудово. От, моя ідея не настільки, скажімо так, скажена, але я ризикнув поєднати. Тобто в мене були, звісно, сумніви. Я думав, що я можу назбирати як сто тисяч, так і там п'ять тисяч не назбирати, яких мені друзі накидають. От, але ризикнув, і воно якось зіграло, і чому я дуже радий.
Власнику найбільшої пожертви велосипедист обіцяв подарувати джерсі, футболку велосипедної команди Тур де Франс дві тисячі двадцять один з автографами учасників. Її Ігор Волочій виграв зимою під час одного із велочеленджів.
Хлопчина один, наскільки я розумію, програміст, я сьогодні вже з ним списувався, задонатив немало, небагато, п'ятдесят тисяч гривень. От. Тому сьогодні я вже йому відправлю цю джерсі, і як він мені сказав, він ще раз планує її перепродати і знову ж таки виручені кошти відправити на зе ес у.
Ігорю вдалося зібрати близько двохсот сорока тисяч гривень. Всі ці гроші чоловік переказав одному із фондів, який допомагає військовим. Галина Марійчин, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Колекцію кліше для листівок із дев'яти предметів вперше покажуть на виставці, яку завтра відкриють у Івано-Франківському обласному музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери. До експозиції увійшли оригінальні кліше тисяча дев'ятсот сорок шостого — п'ятдесятого років, розповідає заступниця директора музею Оксана Романів. За її словами, ці експонати потрапили до закладу всередині дев'яностих, знайшли їх випадково.
Люди, які просто в лісі на Косівщині збирали собі гриби і абсолютно випадково побачили на високому дереві якийсь такий ящик прив'язаний, це на сосні. І коли його спустили вниз, то побачили там ось так багато таких кліше, з яких колись служба пропаганди Української повстанської армії, служба пропаганди ОУН видруковувала необхідну кількість листівок.